Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Своє перше грудневе відео 2024 я розпочну з похвастульок. Не так давно я зустріла свій новий рік життя. Це був неймовірно щасливий день в усіх сенсах. Було безліч привітань, побажань, сюрпризів, подарунків. І я зловила себе на думці, що це такий щасливий день, що майже як вдома. Бо саме мій головний подарунок приїхав у відпустку на 10 днів, синочок був поруч, зібралась вся родина. Серед сюрпризів був ось цей, який ви бачите, який я не можу вмістити в камеру. Величезний букет троянд від моїх учнів, випускників 2014 року, з якими ми не змогли зустрітися влітку на наше десятиліття, оскільки територія окупована, але ми ще зустрінемося обов'язково. Діти об'єдналися заради привітання, знайшовши один одного не тільки по Україні, а по всіх світах. Це неймовірно приємно. Я знаю, що дехто мене з дітей дивиться. Дякую, дякую величезно, ви мої найкращі. Безліч подарунків, один з них ви бачите ось. Нарешті у мене новий мікрофон. Чоловік подарував мені новий мікрофон. Я сподіваюся, що якість звуку тепер буде набагато краще. А я хочу вам також показати свої парфумерні подарунки. Почну з того, який подарувала собі сама, купивши флакон невідомого мені ще бренду на вторинному ринку своєї парфумерної подруги. І мова про бренд Roccobarocco. У мене в руках аромат Black. А якщо отак, на фоні троянд. Гарно, так? Мене дуже зацікавила піраміда цього аромату, тому що там є нота айви. Я зараз вам зачитаю, оскільки ще не зовсім знайома, тільки-тільки на початках, хочу поспостерігати за ним, буду носити ось в грудні. Що ж в цьому ароматі? Аромат 2012 року, східні квіткові, група заявлена так, у верхах айва, чорна смородина та бергамот. В серці є тубероза, магнолія, іланг-іланг. В базі ваніль, мірро, амбра, ладан та пачулі. Мирро, я сказала мірро. Прекрасний аромат. Звісно, я купила його на осліп, як і завжди роблю в своєму житті. Не розчарована. Він для мене такий от зараз в холод.
Білоквітковий, кремовий, з кислиночкою, такий ніжний, нібито отак його можна просто намазати. Парфумерне масло таке просто білоквіткове. Чути айву, чути айву. Мене дуже бентежить ця нота. Не так багато є ароматів з нотою айви. Звісно, я ще в процесі знайомства. Єдине, що я побоювалась, туберози, оскільки стала таке примічати, що інколи тубероза може у мене бути на грані фолу. Але тут все прекрасно, рівно, гарно, принаймні зараз в холод. Ношу в грудні. Наступні два парфумерні подарунки я одержала від своєї дуже дорогої людини, подруги Тетяни. Не так давно у мене був огляд на аромати бренду Naomi Goodsir. Я розповідала про аромат, один з ароматів, залишки якого я зберігала для того, щоб побризкати ним в ханському Бахчисарайському палаці. Що ви думаєте, Тетяна подарувала мені цілий флакон. Я коли тримала в руках цю коробку, а аромати Naomi Goodsir виглядають ось так, ось така у них презентація. Тут як така печатка, я довго не могла її відірвати, руки трусились. А з іншого боку, тут йде інформація про аромат. Я флакон уже достала, я покажу його окремо. Я просто хочу показати тим, хто ніколи, як і я, до цього не тримав аромати Naomi Goodsir, як це виглядає всередині. Це отак розкривається, і потім там іде ложе з ароматом. Я його зараз покажу. Це виглядає ось так. Краса. Or du Sérail. Тепер у мене його стільки, що я зможу не просто побризкати в Бахчисарайському ханському палаці, а зможу гарно побризкати в кожній кімнаті, в усіх залах. І так і буде, я в це вірю. Прекрасний аромат. Я про нього розповідала, можна подивитися огляд. Це дуже гарно. Це дійсно настрій ханського палацу, неймовірних східних сухофруктів, солодощів, пахлави, медового печива, трішки-трішки рому. Красивий-красивий. Ще один аромат від Тетяни. Аромат, з яким я просто пішла в запій після дня народження, оскільки зовсім не була з ним знайома, і він мене просто взяв в свій полон. Це аромат від бренду Yves Saint Laurent Belle d'Opium, опіумна красуня. Також на фоні троянд. Така мила тридцяточка, гарна, гарна, красива.
Я також зачитаю піраміду цього аромату, оскільки раніше не була знайома і по пам'яті не можу сказати. Аромат 2010 року, створений Онорін Блан та Альберто Морілас. У верхах лілія з Касабланки, гарденія, жасмин, мандарин, в серці іде ладан, а ладан сьогодні у мене буде не в одному ароматі, а в багатьох. Фруктові ноти, білий перець, тютюн, персик, троянда і в базі сандал, пачулі, амбра та ваніль. Красивущий, м'який, жіночний. Я все хочу кришку відкрити, а він не знімає кришечку, тут пильвік прямо в кришечці. Красивенний. Він такий м'який, у мене навіть підозра така, що він від мене хоче швидко тікати. Можливо, в холод він швидко уходить, можливо, з моєї шкіри, але мені не вистачає його присутності, він дуже швидко з мене іде. А можливо, це такий аромат взагалі. Хто знайомий з опіумною красунею, хто носив, які ваші спостереження? Як довго він на вас тримається? Я його поновлювала, поновлювала, і так дня три я ходила з ним. Красивий аромат, дуже гарний, але я в процесі знайомства ще і також ношу його в грудні. Тобто ці три аромати, які я вже вам показала, свої парфумерні подарунки, йдуть зі мною в грудень, тому що я хочу далі показати вам свою добірочку, що я собі намітила на цей місяць. Ароматів, звісно, багато, відливантів, семплів. Я знайомлюсь з певними ароматами, щоб потім розповісти про якийсь бренд, про свої знайомства. Але відібрала собі певну добірочку тих ароматів, які обов'язково будуть зі мною. Почну я з ароматів, які у мене в тревелах. І перший це буде аромат від нашого українського парфумера Майкла Буца. Це буде аромат Always on my mind. Завжди в моїй голові аромат про зелену хрустку грушу. Я знайомилась з цим ароматом в теплу пору року. Зараз хочу поносити його в холод, оскільки я не чую зараз в ньому димку, так як було в тепло. Він для мене стає такий більш виразний, більш такий, ну, скажімо так, іскристий. Грушка така хрустка-хрустка, зелена шкурочка. І він для мене став такий, як лагідніший, округліший. Тому хочу поспостерігати за ним взимку.
Наступний аромат також від нашого українського парфумера, від Макса Табачука, і це буде аромат «Сніг». У мене тревел, я про нього розповідала, і я намітила його носити влітку. Я брала його в свою літню добірку. І що я вам скажу? Мої спостереження. Для мене він не для літа. Він влітку стає якийсь трішки, знаєте, такий в'язкий, якась така солодкуватість, ну, яка не викликає захвату, скажімо так. Я чогось думала, що сніг влітку це буде вау, він буде охолоджувати, це ж сніг. А ні. Саме зараз, коли похолодало, він знову заграв своєю красою, своєю цією прохолодою, підталим снігом, десь-десь пробиваються перші-перші листочки первоцвітів, підсніжників. І я для себе визначила його як аромат на холод, тому він іде зі мною в зиму, саме в грудень. Поки що в грудень. Ще один тревел аромат від бренду Pantheon Roma. Я знаю, що він створений разом з нашою мережею Жан, магазин нішової парфумерії Жан. Називається цей аромат Accordo Fantastico J. І я хочу вам зачитати концепцію цього аромату, оскільки він створений саме про Україну. Це співпраця Жану і Pantheon Roma. Аромат уособлює силу українського народу, радість життя, оспівування щастя, всупереч випробуванням. В цьому ароматі в верхах є чорниця, також нота, яка не часто зустрічається в ароматах, малина, полуниця. В серці шафран, рожевий перець, манго, ірис, а в базі шкіра, ваніль, пачулі та лабданум. Я вже його носила чималенько, і тоді, коли познайомилась, і влітку, і зараз. Це така м'яка-м'яка ягідна шкіра. Оці червоні ягоди солодкі, трішки чорниці, м'яка прекрасна шкіра, яка не випирає і яка не кричить, що я шкіра. Дуже лагідний аромат і приємний. Іде зі мною в грудень. Так, ще зі мною підуть наступні аромати. Ну як я можу піти в зиму без I Love Love від Moschino? Як можу піти без цих яскравих, життєрадісних, іскристих цитрусів?
Влітку вони мені не цікаві, чесно кажучи. А от взимку це просто краса. Можливо, тому що я подарувала його собі позаминулого року під ялиночку. І він у мене асоціюється з зимою. Але це цитруси, це якась така красива зелень, це радісно, життєрадісно, енергійно. Прекрасний аромат. Іде зі мною в грудень. Наступний аромат, який я беру, це аромат від бренду Billie Eilish. Він називається Eilish. Ось така чудова фігурка у флакона. Я вже колись про нього згадувала в добірці чайних та кавових ароматів. Це для мене аромат про ваніль, про какао, солодке какао, ванільне. Але, знаєте, не таке ж зовсім, щоб несквік, але все ж таки таке більш доросле какао. Солодке, але більш доросле. Він не грає, він не дуже там розкривається, він доволі лінійний. Але мені це подобається. Особливо вечорами, а то і на ніч, як піжамний аромат. Приємний, приємний. Айліш. В такому неординарному флаконі. Що йде зі мною ще? Зі мною йде аромат, і зовсім-зовсім залишок в флаконі, я брала на вторинному ринку, але вже ж носила. Це Baptême du Feu від Сержа Лютанса. Baptême du Feu, який мені зараз в холода видає не стільки оце хрещення вогнем, не стільки димність, не стільки метал, а видає мені оте імбирне печивко, видає мені цитрус, мандаринку. І він якийсь став для мене такий, знаєте, як ото воював, воював, войовничий такий хрещення вогнем, а потім стишився, склав отак лапки і каже: я милий, милий, я солодкий, солодкий. Ну, звісно, він не занадто солодкий, але солодкість є. І відчутно це печиво, мандаринка. Десь, можливо, лежить якась головшечка, яка колись горіла. І то на неї попали оці краплі цитруса, коли його очищали, якісь там крихти цього печива, і воно все з'єдналося і мило-мило виглядає.
Так, далі, наступний аромат, який я беру з собою в грудень. Це аромат від Trussardi Donna. Я давненько не носила Донну, я повернула його в свою колекцію і якось про нього забула, тому що все було в коробках, забуваєш про якісь аромати, але згадала, нанесла ось днями, і як же це гарно! Як же це гарно, білоквітково, кремово, з легкою такою милою, м'якою кислиночкою від оцього апельсинового цвіту. Жіночний, жіночний. От флакон у нього такий непрозорий білий. От він уособлення того, що знаходиться в цьому флаконі. Донна. Так, ще з собою візьму в грудень аромат, який не так давно також придбала на вторинному ринку. Це аромат від бренду Mauboussin Star. Зірка. Це ваніль, деревинна ваніль. Аромат солодкавий, але не приторний. Він такий приємно солодкий, ванільний, деревний, м'який, такий, як злегка тягучий аромат. Для холоду саме те, що треба. І флакон який гарний. Я думаю, багато хто вже познайомився з цим ароматом і вже склали про нього свою думку. Що ще йде зі мною? Дістала я своїх коробочок і коробулючок аромат, про який майже забула. Подарувала собі рік тому. Так, здається, рік тому, на день народження сама собі дарувала і забула про Абаніту від Molinard. Знову на фоні троянд. Чорне і червоне. Noir і rouge. Black and red. Habanita. Глибокий аромат з багатою пірамідою. Не всім він заходить, звісно. Це не аромат просто побризкався і побіг десь там в магазин. Він все ж таки потребує, скажімо так, більшої поваги і потребує певного місця для себе. Я, звісно, ношу його і вдома, але якщо його виносити в люди, то я знов-таки скажу, для мене це не за хлібом в магазин.
Бальзамічний, квіти, безліч нот. Хто знайомий, знає, оцінив, хто не знайомий, раджу до знайомства, але якщо ви дуже-дуже парф захоплена людина. Якщо ви геть-геть новачок, просто слухаєте і думаєте, так, куплю, бо сказали, що гарно, ні, тільки після затесту. Зі мною далі йде аромат від бренду Montana, який таки називається Montana Parfum de Femme. Парфуми жінки, так це називається в перекладі. У мене залишки в флаконі подаровані. І серед тієї піраміди, яка там заявлена, мене найбільше вразили в такий холод пачулі. Я відчула такі гарні пачулі, чого я не відчувала в теплу пору року. Вони у мене так, асоціація була з шанелівськими пачулями, з оцими пачулями, як в Коко Мадемуазель, ось на оцій одній лінії. Красивий аромат, тут фрукти, тут безліч також нот. Він зі мною іде за свої гарні, гарні пачулі, саме в грудень. Ще у мене є два аромати. Один з них це Zara Sand Desert at Sunset, пісок пустелі на заході сонця. Також колись я про нього розповідала, є у мене відео, де я його порівнюю з Angel's Share, з долею ангелів Кіліану, тому що цей аромат перегукується з тим ароматом, оскільки створював їх один парфумер. Мені він подобається. Звісно, Angel's Share більш глибокий, більш цікавий, але і цей гарний. Тут відчутно і корицю, відчутно легко, зовсім легку алкогольність. Аромат на щодень, і як піжамний він мені підходить, і піде зі мною в грудень, я буду дуже-дуже рясно ним поливатися. І ще один аромат, який йде зі мною в грудень. Це красунчик від бренду Grès Ambre de Cabochard. Аромат уже знятість. Аромат з багатющою пірамідою, з цікавою пірамідою. Я зачитаю. В верхах кориця, чорниця, кардамон, імбир, мандарин, чорна смородина. В серці тубероза, цикламен, конвалія, а в базі амбра, ваніль, пачулі, мускус, боби тонка та деревні ноти.
Це аромат 2006 року, я повторюсь, це знятість. Це теплий, м'яко пряний аромат. Для мене ця амбра, ось вона саме такого кольору, а в уяві її стан, ось як оця густа-густа іриска, коли ми варюємо цукор з молоком, ось для мене така ця амбра, хоч бери та намазуй її. Дуже красивий, обволікуючий, не зігріваючий такий гарячий, а теплий, обволікуючий, м'який, жіночний аромат. Я носила його і восени, і взяла його з собою взимку. Ось така у мене добірочка на грудень 2024. Я вам всім дякую за увагу. Прошу підтримати це відео вподобайкою, коментарем. Підтримуємо наше українське, щоб наше українське заповнювало простори неосяжного світового Ютубу, щоб було більше і більше українського на Ютубі. Дякую вам всім. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.